Хірургічний набір тренажер S D плюс з інструментами. Це спеціалізований силіконовий коврик та набір всіх необхідних інструментів для багаторазового відпрацювання навичок накладання шкірних хірургічних швів та базових навичок хірурга, укомплектований необхідним набором базових хірургічних інструментів та шовним матеріалом. Цей набір повністю готовий до використання з коробки Ready to use. Важливо знати, що цей тренажер підходить для тренування в лапароскопічному боксі, інтракорпоральне шиття порожнистих органів, відпрацювання навичок володіння та маніпуляції лапароскопічним хірургічним інструментом. Тренажер виготовлено з гіпоалергенного м'якого силікону, якісно імітує опір та структуру людської шкіри, її можливі дефекти, розрізи та рани. Набір також доступний в рожевому кольорі. Модель хірургічного тренажеру S D плюс може використовуватись багаторазово, створена як для новачків, так і вже для практикуючих хірургів. Модель максимально універсальна, розділена на чотири основні зони. Найкращий вибір для тих, хто ніколи не тримав в руках хірургічний інструмент. Тренажер може продаватись як окремо, так і з набором інструментів. Перелік всіх навичок, які можна опанувати та відпрацювати на даній моделі тренажеру, ви знайдете на нашому сайті. Для оформлення замовлення переходьте за посиланням на офіційний сайт в описі до цього відео. Basic Surgery Shop. Інвестуй свої знання та навички разом з нами.